Привіт-привіт! Ви на каналі Month. І сьогодні у нас дві новиночки, так як я і обіцяла. Ну, третя не вийшла. Перша — це сама популярна <laughs> дубайський шоколад. Це так довго було писати. А тут буде просто попадатися дубайський шоколад. Ось ще раз покажу всі пакетики. Ось цей мені подобається, ось цей, ось цей, хоча він простий, і ось цей. Мені, в принципі, всі подобаються, хоча спочатку не подобались. Так, покладемо от сюди. І поки що секретна новиночка. Там я підписала, так що буде зараз не секретна. Так, ну, <laughs> я чогось забулась і підписала. Це не всі сюрпризи. Ось такий сумний. Якесь дерево. А усі інші колекції для вас вже знайомі. Ми сьогодні закінчуємо три колекції. Бікіні Ботом, потім Макдональдс і речі для дівчат. Майже одинакового розміру всі пакетики. Далі грошові бенто-тортики. Так, давайте яку ми ціну хочу взяти. 450 гривень, 480, 620, 400, 450. Давайте візьмемо найбільшу ціну 620. Ну, поки що це найбільше. Так. Мультфільм по смайлах. Хотіла сказати по слаймах. Давайте самий крінжовий з цих всіх. Оцей або цей. Ладно, оце от самий крінжовий. Давайте, може, два? Ладно, один-один. Карточки. Я вже також давно хотіла ось цей, він дуже гарний. Далі чай. В наступному відео ми його закінчимо. Ну, це маленька колекція. Цей, да, цей. Того, що ми часто вже брали фіолетові, рожеві. Новинка, поки що секретна. Так. Який беремо? Блін, я навіть не знаю.
Давайте ці, ні, давайте дерево ж. Давайте дерево. І дубайський шоколад. Гарно хрустить. Давайте якийсь, який мені дуже подобається. З цих трьох. Ладно, дуже подобається з двох. Давайте ось цей. Ой, ось цей, так. Так. А ми сьогодні що, каталог закінчимо? Чи мені так здається? Так, Бікіні Ботом нам на ось цю сторінку щось має попасти. Чесно, я вже і забула, що має попастись. А, точно, це Геррі, вроді. Так. Вона найкраще вийшла. Перфорація спрацювала супер. І лампа почала менше світити. Будь ласка, світіть гарно. Так, чекайте, я її переключу. Так, це не світліше. Так, у нас єдине місце. Я думаю, що я надріжу, тому що це важко зняти. Тут поганий пергамент. Так, я не надрізала. Геррі вийшла найкраще, найсуперовіше. Так, давайте її от сюди от. Так, цю ми завершили. Так, у нас одне місце залишилось. О, чекайте, де цей пакетик? Стоп, секунду. А, ось. Так, хоч би перфорація спрацювала. Так, тут її взагалі немає. Так. Ось. І це у нас майонез. Ну, кетчуп є, майонеза не вистачає. Під номером 5 логічно. Та блін, я вже й забула, що в мене такий пергамент поганий. Так, сюди. Далі, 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 далі. Мені ця колекція найбільше з всіх моїх подобається колекцій.
Ой. Я вже забула, що там має бути. А, згадала. Ось така от рожева свічка у нас, майже все в рожевому кольорі. Такс. А, все, в цьому <gasps> ми цей каталог завершили. Ще буде тоді обзор, напевно. Сьогодні чи коли. Так. Новий каталог. Будемо клеїти сюди. Карточки. Я вже знаю, хто це. Це Амням. Не поняла. Так. Амням, мені таке не нравится. Тут уже гарний пергамент. Так. Не зрозуміла. Так, давайте от сюди от. Чай. Так, давайте ваші догадки куди. Я думаю, що от сюди от. Так, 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 так. Ні, я думаю, сюди. Тому що він червоний і цей червоний. Провіряємо. Це стій з гранатом. А який номер? Під номером 3. А, я вгадала. Добре, що я поміняла свій вибір. Пишіть в коментарях, чи ви вгадали. Мені також ця колекція дуже подобається. Складка. Та блін. Мені дуже подобається, як я намалювала, дуже детально. Так, це був мультфільм Ральф Руйнівник. А сьогодні, як думаєте, що буде? Так. Чекайте, це під номером 5. Це сюди. Ой, я зразу. Так, ну це, мені здається, дуже легко.
Якщо б вмістилось тут 4, це б теж був мій улюблений мультик. Якщо дивитись, а не по малюнках, то він мені дуже подобається. А, я думала, тут вже новинка. Так, бенто тортики. Давайте першу купюру нашу приклеїмо. Чекайте, під номером 3. Це сюди. А, ладно, відкрилась. 600, ой, так, правильно, 620 коштує. Ось такий от тортик. Мені дуже подобається. Чесно, я б такий хотіла собі на день народження. Та й просто. Так, де тебе надіти, а? Чого ти не... А, ось. І наша новиночка. Ну, вже не секретно. Що потрібно для паперових сюрпризів? Я написала, забула. Це така корзинка. Це от ось так от піднімається. А це у нас то, що вийде. А у нас сьогодні ось таке деревце. Це просто ламати, так? Так, щось велике. І це у нас такий папір з пересипашком. Вони всі приклеїлись. Супер. З такими зірочками. А перше, що нам... Це прям дуже схоже на те, що завжди треба. Перше, це завжди папір треба. Того, що без паперу ми нічого не зробимо. Звичайно, без блискіток папір. Но я просто не хотіла, щоб він такий скучний був. А, чекайте, це так чи так клеїти? Ой, вам не видно. Так чи так? Давайте ось так проклеїмо. Ближче до краю, якщо що, переклеїмо. І новинка. Дубайський шоколад. І так, у нас ось такий пакетик. Я вже не пам'ятаю, що я сюди запаковувала. Тут так само просто рвати. Я забула відкривашку, подруга подзвонила. Це ось такий самий популярний, просто розбризканий оранжевий і зелений. Так само ось тут от буде 4, які мені дуже подобаються.
А тут такі, які, ну ок. Це під номером 3. Це сюди я запам'ятала. Я, до речі, куштувала дубайський шоколад. Мені дуже сподобалось, я хочу тепер ще. Я з'їла десь три плитки. Ось такий шоколад. А на цьому все. Ми вже закінчили. Всім па-па-па-па, до нових зустрічей!